Двейн Скеля Джонсон здувся! Саме такі фото, новини і відео розривають соцмережі. Тож сьогодні, без зайвих балачок, давайте з'ясуємо, що сталося насправді. Ви на каналі Фітнес Філ, ми починаємо.
Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift, that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah. Lay you down. I just wanna.
Отже, з чого все почалося? першого вересня на Венеціанському кінофестивалі Dwayne Johnson разом зі знімальною групою приїхали, щоб презентувати свій новий фільм, який має назву The Smashing Machine. Як українською адаптували офіційно, я ще не знаю, тому вибачайте. На цій події у перший день і були зроблені фото, які розлетілися по всім соцмережам і просто підірвали усі тренди. Чесно, народ, я в дуже неприємному шоці з соцмереж. Що там тільки не написали. Зліз з фарми, ха-ха-ха, переборщив з Оземпіком. Реально, люди та медіа в гонитві за тим, щоб їх пост або їх відео набрало найбільше переглядів та лайків, реально перейшли всі межі. Чому я так кажу? Тому що справжню причину можна знайти за п'ять секунд, просто вбивши Dwayne Johnson в гуглі. Ми буквально переходимо за другим посиланням у новинах в гуглі і бачимо, що сам Скала у недавньому інтерв'ю заявив, що для ролі бійця Марка Кера, якого він грає, він скинув, увага, двадцять вісім кілограм, що ніфіга собі. І я не думаю, що це було просто для того, щоб підсушитися. Безумовно, Dwayne Johnson схуд і підсушився, він скоротив свій відсоток жиру для того, щоб зобразити Марка Кера, який в свій час сам був ніфіга собі, ого-го, який, подивіться на цю форму. Реально, SmashingMachine. Проте з фото та відео, які були офіційно зроблені за кадром, Dwayne Johnson не виглядав схудшим на двадцять вісім кілограм. Подивіться, який він здоровий, це просто капець. Просто подивіться, як він виглядає на фоні Емілі Блант. Це взагалі що таке? Фільм ще не вийшов, але у мене є підозри, що це було зроблено спеціально для певних драматичних сцен. Адже, наскільки я дізнався, до речі, від свого підписника, у Марка Кера був період в житті, коли він вживав наркотичні засоби і дуже сильно схуд. Я думаю, саме заради цього Дуейн так радикально скинув вагу, щоб максимально класно його зобразити. Що, до речі, і підтверджують його слова з недавніх інтерв'ю. Сам Скеля заявив, що йому набрид постійний образ героя бойовиків, і він хоче дати якийсь потужний перформанс, показати усю свою акторську мощь. Тому одна з причин для такого радикального схуднення – це точно для того, щоб увійти в образ. А в іншому інтерв'ю Скеля заявив, що його мотивацією для схуднення була не тільки підготовка для ролі Марка Кера, а також проблеми з травленням та шлунком, які у нього виникли у двадцять четвертому році. Не хочу тягнути кота за хвіст і вглиблюватись в його проблеми зі здоров'ям. Якщо захочете, почитайте, всі посилання я залишу в описі під цим відео. Скажу тільки, що в нього були якісь проблеми зі здоров'ям, через що йому помилково призначили антибіотики, і ці антибіотики якраз таки спричинили проблеми зі шлунком та травленням.
І тут багато хто з хейтерів скаже: а, та, звісно, антибіотики, це стероїди, все стероїди. Почекайте, почекайте, ми ще до цього доберемося. Ще хочу нагадати, що для підготовки до цієї ролі Скала не тільки тренувався жорстко з залізом, як він це завжди робить, а ще й додали зверху до цього тренування з ем ем а по дві-три години на день. Усі ці фактори і призвели до втрати ваги. І ще спішу вас заспокоїти. Сильного драматизму додала оверсайз сорочка та не дуже вдалий ракурс. Таке відчуття, що дядько Двейн просто забув, що він скинув майже тридцять кілограмів і вдів свою стару сорочку. Якщо подивитися на фотографії з тої самої прем'єри, ви помітите, що Скала досі знаходиться у шикарнішій формі. Просто подивіться на цю раму, на ці грудні, на ці руки, на ці плечі. Вау! Знаєте, я бажаю собі і усім так здуватися у п'ятдесят три роки. Подивіться, як він шикарно виглядає. Так, видно, що схуд. Але чолов'яга на секунду скинув мінус тридцять кілограмів. По цим фото я би не сказав, що він скинув аж тридцятку. Сам фільм, до речі, отримав п'ятнадцятихвилинні стоячі овації на прем'єрі, був дуже тепло прийнятий критиками і за чутками може принести Двейну його першу в житті номінацію на Оскар. А отже, це все було не дарма. І знаєте, що особисто мене засмучує найбільше? Те, що людина знаходиться понад тридцять років, не дивлячись на жорсткий графік, на різні життєві події, у шикарній формі, не визиває якогось великого резонансу. Але варто їй хоч трохи схуднути або змінити свій зовнішній вигляд, так все. Соцмережі вибухають і всі це обговорюють. Задумайтесь над цим. І перейдемо до теми, без якої неможливо було зробити це відео, яка всіх цікавить, а вже ж фармакологія. У простонароді стероїди. Спочатку я хочу виразити свою думку з приводу фармакології. Я вважаю, що вона нахрін нікому не потрібна, окрім професійних атлетів та спортсменів. Взагалі нікому, ніяких проявів, хіба що є показання на гормональне втручання. Наразі, на жаль, це є величезною проблемою, адже стероїди дуже сильно романтизуються у соцмережах, особливо на Заході, та в принципі вже і у нас. Якщо ви вживали, я не маю абсолютно нічого проти вас, мені взагалі по барабану, це ваш вибір, я його поважаю, але будь-який спеціаліст, погодьтесь мені, та взагалі людина, яка хоч трохи в цьому розбирається і дружить з головою, скаже, що втручатися у свою гормональну систему без серйозних на те показань дуже-дуже хрінова ідея. Тепер, що стосується Двейна Джонсона, чи вживав він стероїди? Однозначно, стовідсотково, беззаперечно, так. А вже ж я поряд з ним не стояв голий в роздягальні і не тримав шприц. Не зважайте на слово голий, це просто мої бурні фантазії. Але знову ж таки, людина, яка на цьому хоч трохи розуміється, скаже вам, що так. Неможливо тримати настільки величезну м'язову масу, не дивлячись на те, що в нього шикарна генетика, при такій сухості, при цьому набирати її ще, ще, ще більше після сорока-сорока п'яти років без спеціальних препаратів це неможливо. Проте нагадую, що Двейн був і є все своє життя професійним атлетом та спортсменом. Молодий він грав у американський футбол і майже дійшов до професіоналів, але травмувався і вибув з цього спорту. А потім виступав і досі виступає, до речі, як професійний реслер W W E.
Пишіть в коментах, хто шарить, що таке ссавці-ссавці, і дивився Куй тебе. Протягом усієї своєї кар'єри, а це на секунду більше ніж тридцять років, і досі він тримає шикарну, надзвичайну форму, тренується буквально все своє життя і тримає жорстку дієту. Тому усі аргументи по типу е, «Скала просто постарів, йому п'ятдесят три, він зліз зі стероїдів і здувся», є повною маячнею. Ви серйозно? По-перше, люди і після шістдесяти сидять, спокійно собі ставлять ге зе те і чудово себе почувають. По-друге, ви реально думаєте, що людина зі стажем тренувань, причому не таких, як деякі в залах, а реально серйозних тренувань, професійного спорту, який вже дуже давно займається, вживає ці препарати, і у якого статки оцінюються під майже мільярд доларів, просто отак от зліз з фарми і все, і здувся? Ви серйозно, блін? І по-третє, він, блін, не здувся. Хто з вас виглядає ось так, мої любі хейтери? Хто? Хто з вас? Більшість тих експертів в інтернетах, які самі собі колись щось ставили, просто на пару місяців заплили і обросли прищами. Все. Реально, тільки нуль цілих нуль нуль один відсотка з усіх, хто вживає фармакологію, може виглядати так, як Скала. І чесно, хоч я не фанат фармакології, але якщо ви виглядаєте ось так, або ось так, і я вже мовчу про кадри з фільму «Кров'ю і потом», то у мене до вас немає жодних запитань. На мою думку, Двейн Джонсон – це унікальне поєднання генетики, шаленої відданості до справи, дисципліни та неймовірної праці. Двейн Джонсон – це, без перебільшень, легенда, жива легенда нашого часу, яка своєю історією, своїм прикладом замотивувала сотні мільйонів людей по усьому земному шару, і в тому числі і мене, займатися спортом, чим змінила сотні мільйонів життів на краще. Тому я щиро вдячний Двейну за усе, що він робить. Великий йому уклін. Давайте побажаємо йому здоров'я та навіть ще більшого успіху у житті. А якщо це відео набирає чотири тисячі лайків, то я знімаю окремі випуски про його харчування та тренування, або, можливо, про все разом, і пробую це все на собі. До речі, пишіть в коментах, що вас більше цікавить. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково лайкніть, якщо вам сподобалось. Ну а Фітнес Філ за трансформацію скелі усе пояснив. Не забувайте підписуватись.